49 країн світу та ЄС засудили Росію за організацію засідання Радбезу стосовно нібито правових підстав викрадення українських дітей з тимчасово захоплених територій. Про це йдеться у спільній заяві цих країн. Сьогодні Російська Федерація знову зловживає правами та привілеями постійного члена Ради безпеки ООН з метою поширення дезінформації стосовно організованих нею викрадень та незаконних примусових депортацій тисяч українських дітей, йдеться у заяві. Зазначається, що численні достовірні джерела звертають увагу на російські незаконні депортації дітей з України до Росії. Ці обурливі дії відбувалися у контексті повномасштабного вторгнення Росії, яке ми беззастережно засуджуємо, наголосили підписанти. Жодна кількість дезінформації, поширюваної Росією, не зможе заперечити правду чи захистити осіб від відповідальності за їх злочини, зазначається у заяві. Як повідомляв Укрінформ, Росія сьогодні спробувала організувати неформальну зустріч членів Радбезу за формулою Арії про нібито правові підстави щодо викрадення українських дітей з окупованих територій, запросивши на неї Львову Бєлову. Велика Британія заблокувала трансляцію виступу Львової Бєлової на ресурсах ООН, закликавши її відповідати за свої дії в Гаазі. Нагадаємо, 17 березня 2023 року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна і Львової Бєлової, яких підозрюють у незаконній депортації дітей з окупованих територій України в Росію щонайменше з лютого минулого року. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.